Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо ваш ПК якось працює дуже, дуже, ну, підозрюю. Ну, дивіться, що це з ним може бути. Ну, по-перше, якщо ви чуєте, що ПК якось ну, що якось він гуде чи ще щось, то треба його віднести в сервісний центр. Якщо ви чуєте, будто він пищить і у вас на екрані виліз якийсь таймер, то це значить, вам заклали перед тим, що як ви його тільки купляли, вам заклали взрывчатку. Як зрозуміти, вам заклали взрывчатку в ваш ПК моноблок чи ні? Треба перевірити, чи пищить він чи ні. Якщо він пищить дуже сильно, то краще його вимкнути та віднести в ремонт, там його полагодять. А якщо він взірвався, то значить, або він дуже сильно перегрівся, або там була взрывчатка. От, тому, друзі, запам'ятайте. Ні в коєму разі не купляйте ноутбуки, знайте, які во. Дивіться, ніколи не купляйте ноутбуки з невідомих сайтів. Далі, друге, перед покупкою ноутбука дивіться на характеристику та його стан. Якщо, наприклад, ви купили і він вас почав дуже лагати сильно ще при встановленні Windows, то треба його вести в сервісний центр або повертати назад та міняти на новий, або щоб вам повернули гроші. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного вечора. Будьте обережні перед тим, як купляєте якийсь там гаджет, ноутбук, телефон, неважно що це. Якщо ви, наприклад, хочете купити собі якийсь гаджет, то будьте дуже обережні.